Усім привіт! Приїхала ось така Chevrolet Captiva, яку виложував в групу в Viber. 2011 року випуску, 2.2 дизель, автомат, повний привід. Пригнана з Швейцарії. Має ось такі косметичні моменти. Бачите. Машина повністю не фарбована. Має пробіг 250 тисяч. Ось він код для перевірки. Датчики світла, датчики доща має. Ось такі дзеркала великі з підігрівом. На 19 колесах на зимовій резині. Тормозні бліни стоять майже нові. Далі йдемо. Ззаді так само все добре. Має дві вихлопних труби, задню камеру, задні парктроніки, розетку під фаркоп. Також ось тут бампер потрібно закапати чи підфарбувати. Вона є семимісна. Ось такий багажник. Ось такі задні сидіння шкіряні, підсвітка. Так, покажу далі салон. Ось тут є камера. Ось такий передній заряд, дверні карти. Автомобіль потребує хімчистки ще, також легенької. Ось відмітки. Також є сервісна книжка. Ось такий мультируль, приборна панель, так, навігація, підігрів сидінь також є. Такий підлокотник. Даний автомобіль вже є під задатком. Клієнт його забирає таким, як є, по дешевшій ціні. Ось тут такі предохранителі стоять каптіви. Потім назад чеплю. Ось такі пороги не зачухані. Просто почистити потрібно. Притонований задній ряд. Тож, кого цікавлять автомобілі з Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Щось можна підібрати. Також купити по дешевшій ціні, якщо вас цікавить. В такому стані, як є. Є резинові коврики також ззаді. Прикурювачі, підлокотник. Ось такі пороги. Мотор працює тихенько, чітко, без зауважень. На таких лінзованих фарах. Також є омивач фар, протитуманку.
Зараз відкрию капота. Ось такі кнопочки всі. Мультируль в гарному стані. Ось пробіг 251 тисяча. Є ось такі функції різні. Можете подивитись, навігація, також часи. Багато має бардачків. Також тут електрорегулювання сидіння переднього. Такі кнопки. Так воно виглядає під капотом. Автомобіль сьогодні розмитнився. Це приїхав з митниці тільки. Нічого тут не робилось. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також ссылка буде під відео з групою Viber. Там можете переглянути наявні автомобілі або автомобілі, які вже прямують в Швейцарії до мене і будуть в продажі. Всім до зустрічі!